Карантинний пост через спалах африканської чуми свиней встановили у селі Верблюжка Кропивницького району. Він працює біля приватного підприємства «Гарант», де виявили чуму, розповів фельдшер лікарні ветеринарної медицини Дмитро Кізима. Пояснює, на частині дороги, якою їдуть автомобілі, тирса впереміж з розчином каустичної соди, яку використовують для дезінфекції. Усі машини, які заїжджають в господарство або виїжджають, мають тут проїхати. Також знезаражують взуття працівників підприємства.
До Держпродспоживслужби надійшло повідомлення про загибель 8 тварин, які утримувалися на території приватного підприємства «Гарант» Верблюжка, село Верблюжка Новгородківської громади Кропивницького району. І ще 2 свині були в наявності, і вони підлягали саме відповідно до інструкції умертвлінню безкровним методом, і всі трупи тварин було спалено, і місце спалювання після цього продезінфіковано.
Про спалах африканської чуми свиней дізналась напередодні з оголошення в соцмережі, каже жителька села Віталіна Чумак. Тримає 4 свиней, показувати їх відмовилась, говорить, слідкує за їх самопочуттям.
Сьогодні вже описи зробили, в кого є, по вулиці ходили наші.
Хто ходив?
З сільсовєта люди ходили.
Африканська чума свиней небезпечна для тварин. Люди на неї не хворіють, каже Наталія Шевченко. Джерело зараження встановлюють.
Африканська чума свиней вважається однією з найнебезпечніших хвороб для свинопоголів'я, тому що від неї не існує ані ліків, ані можливості провести профілактичне щеплення. Основні симптоми – це підвищення температури тіла до 40-41 градусів, синюшність кінцівок, вуха, ніс, ратиці набувають фіолетового забарвлення, також рясні виділення з очей, з носа, агресивна поведінка. Для людей вірус африканської чуми свиней не несе ніякої загрози для їхнього життя, для їхнього здоров'я, навіть якщо ми говоримо, що існує ризик споживання м'яса інфікованої тварини. Водночас ми говоримо про те, що важливо не допустити поширення цього вірусу.
Каже, визначили зону захисту у радіусі 3 кілометрів. Це 3 вулиці села Верблюжка, а також зону спостереження, до якої увійшли 10 прилеглих до Верблюжки сіл. Охоронець приватного підприємства «Гарант» Володимир, який відмовився називати прізвище, розповів, що директора на місці немає. Це було на момент зйомки о 12-й годині. А коли буде?
Не знаю.
А ви могли би його чи набрати, чи нам номер дати?
У мене нема номера його.
А хто може нам допомогти?
Я не в курсі діла.
Суб'єкт господарювання недобросовісно відносився, за словами Держпродспоживслужби, до здійснення господарської діяльності, оскільки за інформацією Держпродспоживслужби даний суб'єкт господарювання не має відповідного виду економічної діяльності для що стосується вирощування тварин, тваринництва зокрема, а є лише вирощування сільськогосподарської продукції.
Поспілкуватись з керівником підприємства знімальній групі Суспільного не вдалося. У реєстрі юридичних осіб йдеться про те, що основний вид діяльності підприємства – вирощування зернових, бобових і олійних культур. За номером телефону, який вказаний у іншому реєстрі, «Юконтрол», на телефонні дзвінки протягом дня не відповідають. Суспільне направить офіційний запит керівнику і озвучить після отримання відповіді. Зі слів голови райдержадміністрації, завтра відправить листи в поліцію і податкову з проханням перевірити діяльність підприємства. Карантинний пост у селі Верблюжка працюватиме цілодобово впродовж 40 днів. Анна Добрань, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.